Чи полюбляєте період Чорної п'ятниці? Як часто купуєте товари за знижками?
Я не купую товари. На жаль, зараз не той час, які є речі, такі і одягаю і використовую.
Так, я полюбляю період Чорної п'ятниці, і коли настає цей період, я приходжу і вибираю товари, які мені потрібні по знижкам.
Не дуже часто. Ну, відношусь нейтрально до цього.
Чому?
Не знаю. Так виходить. Я не слідкую за Чорною п'ятницею, але інколи купую речі.
Не дуже часто, дуже рідко на неї попадаю. Взагалі, якщо чесно, не знаю, коли вона.
А речі за знижками часто купуєте?
Так, 50 на 50. Якщо десь побачу.
А ні, не полюбляю і не купую, на жаль.
Не полюбляємо, не відвідуємо Чорну п'ятницю, бо по необхідності треба, не чекаємо акції, а купуємо так.
Не полюбляю і не купую. Ну, тому що я купую в той момент, коли мені потрібна річ, яка мені потрібна за якістю, я її обираю і навряд чи я буду її купувати на Чорну п'ятницю.
Період Чорної п'ятниці доволі цікавий, великі знижки, тому декілька речей купив на Чорну п'ятницю.
Дуже рідко.
А чому?
Не попадаємо. Робота така, не попадаємо на Чорну п'ятницю.
Взагалі не користуюсь такою послугою.
А товари за знижками як часто купуєте?
Ну, я коли часом буває, що попадеться.
Чи полюбляєте період Чорної п'ятниці та як часто купуєте товари за знижками?
Так, полюбляю, але я переважно за кордоном купую. Там дуже гарні знижки, тому я там купую. І дуже чекаю цей період.